Кіборги їдуть додому. Бійці Житомирської 95-ї аеромобільної бригади пробули на фронті рік. На передову поїхали одним із перших. Більшість із них демобілізували, і вони повертаються в Житомир на військовій техніці. У столиці бійців зустрічали кияни з квітами, подарунками та словами вдячності. Як це було, бачила Яна Танчак.
8:00 ранку. На виїзді з Києва уздовж траси стоять люди з квітами, плакатами та подарунками. Чекають на бійців Житомирської 95-ї аеромобільної бригади. Кажуть, особисто ні з ким не знайомі, але долею кіборгів переймалися весь час їхнього перебування в зоні бойових дій.
Імбирна печенька. Серця у нас <laughs> відкриті до них, і ми хочемо показати свою любов, що ми про них пам'ятаємо і радо їх зустрічаємо.
Солодощі, фрукти, смаколики. Ну, хочеться зробити приємне людям. Вони втомлені, вони герої, вони, мабуть, стали близькими вже для кожного з нас.
На БТРах і військових машинах бійці в'їжджають у Київ. Вітаються, але не зупиняються. Ті, хто прийшов привітати, не засмучуються. Свої подарунки передадуть через волонтерів.
На жаль, що колона не зупинилася, реально дуже шкода. Але раді, що бійці повернулися, що всі живі, що всі здорові.
Ребята домой вернулись, боже мой, ну не остановились, да мы их увидим еще. Главное, что живые, здоровые домой вернулись.
Але зустріч бійців з тими, хто хотів з ними поспілкуватися, потім таки відбулася. Посеред дороги хлопці змушені були зупинитися, бо техніка підвела. Лікар 95-ї з позивним «Наркоз» каже, в дорозі вже 3 дні і дуже хоче додому.
Перше, що зробите вдома? От зайдете в свій дім.
Ну, мабуть, баня. <laughs> Мабуть, баня. От. Зустріч з друзями, з рідними. Це в першу чергу. Ну, а далі вже буде побутові речі вирішувати, проблеми ті, які накопилися за рік.
За рік перебування на фронті Житомирської 95-ї бригади хлопцям довелося звільняти Слов'янськ, боронити Донецьке летовище і тримати коридор, коли українські військові виходили з Дебальцевого. Саме бійців цієї бригади називають кіборгами, а календарі з їхніми обличчями висять у домівках українців. Обличчя жовтня Тарас розповідає, зараз найбільше мріє обійняти рідних і повернутися до мирного життя.
Працював менеджером, ну, повернувся, а там далі буде видно.
Та як думаєте, зможете швидко звикнути до нормального мирного життя?
А більше варіантів нема. Звикну.
А це кіборг Ваня. Він обличчя першого місяця весни. Йому дарують квіти і передають вітання та солодощі для інших бійців. Ваня каже, без таких людей на фронті просто б не вижили.
Встретить людей, ребят, которые нам помогали, постоянно поддерживали. Когда не было ничего, передавали и поесть, и попить.
И одежду, и всего-всего-всего. Поэтому всем спасибо за это, за поддержку. Если бы не вы, мы бы еще в мае месяце, наверное, с язвами все слегли.
Зараз 95-та прямує до Житомира. Бійці кажуть, відвезуть техніку, розберуться з документами і роз'їдуться по домівках. Але побратимів не забудуть, а якщо доведеться, готові знову повернутися захищати країну. Яна Танчак, Олександр Самойлов, Перший національний.